Планування лісів, лазерне сканування, обчислення площ, відвід ділянки в рубку і заготівля деревини. Державне підприємство «Ліси України» цифровізовує процеси, пов'язані з веденням лісового господарства для покращення прозорості та ефективності.
У майстра є телефон, в нього на телефоні є мобільний додаток. В цьому мобільному додатку в нього є картографічна основа, така сама, як тут надрукована. В нього є таксаційні описи, тобто він може одним кліком мишки чи тиком пальчика подивитися опис ділянки, нумерацію, який тут запас деревини, який тут породний склад і таке інше. Тобто ми бачимо, що технології рухаються вперед, і це не тільки дає можливість майстру більш зручно себе почувати в лісі, розуміти, де він працює, робити свою роботу більш ефективною. Це дає можливість централізувати цю базу даних, це дає можливість оперувати цими даними в межах держави в цілому.
До 2023 року облік деревини не завжди був якісним, адже ймовірність похибки була велика через людський фактор. Наразі цю роботу виконує система СЛЕМ.
Це ручний мобільний лазерний сканер. Вони поділяються на декілька типів. Є лідарне сканування, яке використовується на БПЛА. Ми теж продемонструємо це пізніше. А це допомагає швидко сьогодні, тут, зараз визначити вимірювання лісової ділянки.
Кожна технологічна річ, вона коштує якихось грошей. Але для розуміння, якщо ми робимо відвод стандартним класичним способом, нам для того, щоб відвести в рубку ділянку площею 1,3 гектара, потрібно 3 людини, і вони будуть працювати приблизно 2-2,5 години, тобто це 6 людиногодин. Якщо ми будемо працювати з такою технологією, це в нас займе десь приблизно півгодини і одну людину.
Ця технологія дає можливість виміряти весь деревний стовбур і його якісні характеристики. А ось швидко і точно виміряти більшу територію лісового масиву у 3D-моделях можна за допомогою технології LiDAR – дрона з лазерним сканером.
Таким методом можна покривати великі території за рахунок того, що дрон літає, і за один заліт можна, наприклад, десь порядка 100 гектарів закривати. І це також підходить для територій з складним рельєфом, там де просто не пройти ногами. І також, коли хащі, наприклад, дуже великі, ти теж не маєш фізичної можливості ходити з ручним сканером. Тобто, скажімо, по автоматизації дрон, звичайно, виграє, він покриває більші площі.
Заготівля дрів виконується також за допомогою сучасної техніки.
За моєю спиною ви бачите машину, яка називається Харвестер. Вона обладнана головкою, яка заготовляє деревину. Відповідно, при заготівлі деревини оператор керує процесом заготівлі, тобто він підводить головку під кореневу частину комлеву, заціпляє деревину, зрізає її. Далі вона протягує через головку, вираховує довжину і діаметри таким чином, що в кінці дня в комп'ютері оператора є звіт про виконані роботи.
Це майбутнє заготівлі, яким користується ДП «Ліси України». Таких зараз в державному підприємстві 20 одиниць, з них 4 на Житомирщині. В планах закупити більшу кількість такої техніки, каже директор департаменту IT-технологій державного підприємства «Ліси України» Андрій Вороний.
В парі з нею працює інша машина, яка називається форвардер. Форвардер – це машина, яка має причеп, має маніпулятор, який збирає деревину, навантажує сам на себе і вивозить вже з місця заготівлі на верхній склад.
Опісля відбувається маркування. Майстер заносить дані у кишеньковий портативний комп'ютер та фіксує бірки. Інший майстер перевіряє електронний облік продукції.
Тут вказано, яка бірка, вказано, яка продукція, вказано, який сортимент, який її об'єм іде. Після наступного кроку, коли ми вже перевірили всі дані, ми переходимо у формування специфікації приймання деревини від заготівлі.
Дана продукція вже завантажена і в електронному вигляді є вже товаротранспортна. Перед тим, як її друкувати, я маю її сфотографувати. Три види: спереду, збоку, ззаду. Провожу. Номер автомобіля. І ззаду теж. А ззаду буде видно фотографії, кількість колод.
В подальшому патрульні та центральний офіс перевіряють, чи лісівники згідно електронних документів правильно вносять продукцію.
На підприємстві розроблена система GPS-моніторингу транспорту, не лише того, що перевозить ліс, а й транспорту лісової охорони. Тобто на карті ми можемо бачити, як рухається наш транспорт і чи рухається він згідно того заданого маршруту, який йому був виписаний на початку робочого дня.
Ці нові технології спрощують життя лісокористувачів, створюють ланцюжок прослідкованості та мінімізують ризики появи на ринку нелегальної деревини.